Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо найніжніший і найсмачніший медовик. Цей медовик виходить дуже м'якеньким, просоченим і дуже смачним. Тому обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. Спочатку в каструлі з'єднуємо яйця, цукор та мед. І за допомогою вінчика або виделки все добре перемішуємо. Нічого взбивати не потрібно, щоб тільки все об'єдналося. Далі сюди додаємо вершкове масло. В принципі, тут інгредієнти можуть бути любої температури, може все бути тільки з холодильника або кімнатної, неважливо, ми все одно це все будемо нагрівати. Далі ставимо масу на вогонь і доводимо до кипіння. Як тільки ви бачите, що маса почала кипіти, одразу додаємо соду і активно все перемішуємо. Повинна вийти ось така піна, тому каструльку беріть побільше. Далі, постійно помішуючи, тримаємо на вогні приблизно ще десь до однієї хвилинки, до ось такого красивого коричневого кольору. Даємо трішки охолонути, після чого додаємо сюди просіяне пшеничне борошно. Я додаю борошно в два етапи, спочатку половину борошна, перемішую все за допомогою вінчика, а потім вже другу половину борошна і замішую тісто вже за допомогою лопатки. Руками тісто вимішувати не потрібно, так як воно буде ще липнути до рук. Але більше борошна, ніж вказано в рецепті, ні в якому разі не додавайте. Беремо лопатку і вимішуємо її лопаткою. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Ось такої консистенції повинно бути тісто. Як бачите, воно досить таке щільненьке, але до рук воно ще буде липнути. Перекладаємо його на харчову плівку або в пакетик і відправляємо в холодильник. Я відправляю в холодильник це тісто на цілу ніч, готую його з вечора, але також йому і вистачить в холодильнику полежати і дві годинки. Коли тісто добре охолонуло, воно стає більш таке щільнішим. Ось бачите, воно тримає добре форму, зовсім не липне до рук. Далі ділимо тісто на дев'ять частинок. Можна тут скористатися вагою, а можна все і на око. Я ділю все на око. Спочатку на половину, а потім вже на частинки. Далі беремо пергамент або коврик для випікання, присипаємо його зовсім трішечки борошном і розкатуємо кожний шматочок тіста в дуже тоненький шар. Я на одному пергаменті розкатую по два шматочки тіста і у мене виходить два коржі. Далі беремо роз'ємне кільце або тарілку діаметром приблизно шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, але не більше. В принципі, ви можете розділити тісто на меншу кількість шматочків і зробити тортик нижче, але ширше. То вже дивіться за своїм бажанням. Вирізаємо коржі, ось ці залишки я викладаю ось так збоку і також їх випікаю разом із коржами, щоб потім їх перетерти в крихту і зробити декор для тортика. Але якщо ви тортик будете декорувати чимось іншим або просто кремом, то із них можна зробити також ще корж Наколуємо кожний корж виделкою і відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Готуються вони дуже швидко, приблизно десь п'ять хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. І тепер приготуємо крем. Крем дуже смачний, мій найулюбленіший. Спочатку збиваємо жирні вершки із цукровою пудрою, вершки повинні бути холодними, збиваємо їх до ось такого стану. Далі додаємо холодну сметану і ще приблизно перемішуємо тридцять секунд міксером, і все, крем готовий. Ну і коли все готово, ось такі коржі у мене вийшли. Погляньте, які вони всі красивенькі, такі рум'яненькі. І також для цього тортика я вирішила приготувати вишневу начинку. Тут її готувати дуже просто, сам процес я показувати не буду. До вишень я додала цукор, кукурудзяний крохмаль і проварила їх до загущення. І ось такий повітряний та дуже смачний крем. Ну і тепер збираємо тортик. На тарілочку викладаємо зовсім трішки крему, щоб корж ніде не втікав. Викладаємо корж, на нього крем. Крему викладаємо приблизно півтори столових ложки. Розрівнюємо все добре. Викладаємо вишневу начинку, корж, крем, начинку і так до кінця. Також начинку ви можете і не робити, тут же за своїм бажанням, або додати якусь іншу ягідки або фрукти. Медовик смачний в будь-якому вигляді. Готовий тортик я обтягую харчовою плівкою і роз'ємним кільцем. Відправляю його в холодильник на стабілізацію мінімум на три години. Також можна залишити його там і на цілу ніч. І коли тортик відстоявся в холодильнику, знімаю кільце, харчову плівку, вирівнюю його залишками від крему. Крем я обов'язково залишаю, тому дивіться, залиште приблизно десь сто грамів крему для вирівнювання. І потім його прикрашаю крихтою від залишків коржів. Я просто ось залишки перемолола в подрібнювачі і ось так його посипаю. Відправляю його ще раз в холодильник приблизно на двадцять-тридцять хвилин, щоб він так ще постояв, схватився. Після чого нарізаю його та подаю до столу. Я думаю, не потрібно розказувати, який смачний медовик, ви і так все добре знаєте. Але цей медовик просто неймовірно смачний, дуже м'якенький, він такий м'якенький, немов хмаринка, і дуже ніжний. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!